Росія атакує нашу енергосистему.
Об'єкти енергетичної інфраструктури стали одним із ключових цілей російської ракетної атаки.
Российские войска нанесли ракетные удары по Харьковской ТЭЦ и другим объектам критической инфраструктуры в Харьковской области. В результате сразу в нескольких областях возникли проблемы с электроснабжением. Отдельные районы были полностью обесточены.
На щастя, є світло, хоча атаки на енергетичну систему були вкрай серйозними.
А за останній тиждень удари стали масовими. Наслідок: в багатьох регіонах проблеми з електрикою. Десь відновлюють години, а десь світла може не бути кілька днів. Наші енергетики-герої, вони ремонтують мережі під обстрілами та повертають цивілізацію в оселі дуже швидко. Та зараз треба бути завжди готовим до нових атак ворога, відповідно і до проблем з електроенергією. Саме тому ми, споживачі, повинні допомагати, раціонально її використовувати та зберігати тепло, аби полегшити балансування енергосистеми, даючи спеціалістам час на її відновлення у разі нових пошкоджень. Підтримати енергетичний фронт може кожен. Розповідаємо все, що треба знати про економію електроенергії. Поїхали! Перший аргумент суто прагматичний. Громадяни, які менше витрачають, менше заплатять за електрику, адже за підсумками місяця рахунки в платіжці будуть меншими. Другий державницький. В складний для країни час зменшення споживання електроенергії – це економія вугілля, яке взимку спалюватимуть теплові електростанції для виробництва електрики. Після тимчасової втрати Запорізької АЕС це питання стало як ніколи актуальним. Третій аргумент соціальний. Оптимізація споживання зберігає енергосистему від перевантаження та дає змогу енергетикам прискорити її відновлення. Якщо цього не робити, багато користувачів довший час лишатимуться без світла. Як це працює? Після знищення чи пошкодження інфраструктури російськими ракетами, аби повернути світло українцям, фахівці знеструмлюють одну лінію та заживлюють споживачів через резервну. Проте резервна менш надійна та не завжди може витримати велике навантаження. Саме тому після обстрілів часто просять зменшити споживання. Годинами пік, коли споживання традиційно є найбільшим, є з восьмої ранку до одинадцятої дня та з сімнадцятої вечора до двадцять третьої ночі. В цей час бажано зменшити використання найбільш енергоємних побутових приладів. Це дає змогу енергетикам швидше полагодити виведене з ладу обладнання, а диспетчерам уникнути так званих віялових відключень споживачів.
По-перше, необхідно змінити підхід та час використання найбільш енергоємних приладів. На кожному з них виробником вказана потужність споживання. Найбільше електроенергії споживають варильна поверхня сім з половиною кіловат години, електрична тепла підлога три і вісім кіловат години, сушильна машина три і три та духова шафа від двох з половиною до чотирьох кіловат години. Тому за можливості краще максимально зменшити використання цих побутових приладів або, в крайньому разі, вмикати їх не в години пікового навантаження. Також у цьому топі від півтори до двох з половиною кіловат години побутовий бойлер, тому нагрівати воду ним радять безпосередньо перед використанням.
Якщо бойлер ввімкнений цілодобово, то це значно збільшує споживання електроенергії, а гаряча вода все одно використовується лише у разі потреби, наприклад, прийняти душ або помити посуд.
Також тут порохотяг, який споживає від одна і чотири кіловат години до двох з половиною, час від часу можна заміняти звичайним віником. Також для економії електроенергії можна відмовитись чи обмежити використання фена, плойки, праски та інших приладів для укладання волосся. Посудомийна машина теж споживає багато – від нуль вісім до одна і дев'ять кіловат години. Якщо вдома встановлена енергоємна електрична плита, то для підігріву їжі краще використовувати мікрохвильовку. Вона споживає менше електроенергії, оскільки на розігрів їжі витрачається менше часу. Кондиціонери та обігрівачі бажано вмикати для обігріву лише вночі, коли споживання по всій країні відчутно зменшується. Що стосується пральних машин, то у більшості з них є функція відкладене прання, тому його також доцільно перенести на нічний час, запрограмувавши час старту. Лампи та світильники. Тут зменшити споживання можна, замінивши їх на лед лампи, а також вмикаючи світло лише у тій кімнаті, де знаходяться люди. Павербанки, акумулятори та інші системи накопичення енергії також доцільно заряджати вночі. В умовах, коли необхідно зменшити споживання електроенергії, важливо подбати про збереження тепла в житлових приміщеннях, а ще й влада попереджає про значно холодніший опалювальний сезон. Якщо в оселі вже встановлені склопакети, то це допоможе зберегти тепло та заощадити власні кошти. Проте, якщо вікна старі і в них є щілини, то варто вкласти ущільнювач у рами та обробити скло силіконовим герметиком. На вікно також можна наклеїти плівку, яка додатково зберігає тепло. Є економніший варіант – пакувальна плівка, це та, що з пухирцями. Для підвищення ефекту від використання централізованого опалення на стіни за батареями слід встановити тепловідбивний екран. Більш економний варіант – відбивач з алюмінієвої фольги та аркуша пакувального картону. Переконайтесь у відсутності щілин між полотном дверей і дверними коробками. Якщо вони є, слід наклеїти ущільнювач за периметром дверних коробок.
Навіть якщо ви не полюбляєте килимові покриття, застеліть ними підлогу хоча б у тих кімнатах, де проводите найбільшу часу взимку. І бажано утеплити не лише квартиру, але й себе. У гардеробі вже мають бути теплі шкарпетки, светри, термобілизна, пледи та ковдри. Зима обіцяє бути надскладною. У разі необхідності проведення віялових відключень диспетчерський центр «Укренерго» визначає величину та тривалість обмежень і передає дані в обленерго, а вже останні застосовують обмеження до споживачів на місцях. Інформацію про відключення обленерго публікують на власних сайтах, а окремі сповіщення громадян у особистих кабінетах споживачів або через чат-боти різних месенджерів. Для зручності Міністерство енергетики зібрало контакти всіх постачальників на одній сторінці. Крім того, на днях компанія «Ясно» запустила телеграм-бот, який повідомлятиме підписників про графіки та географію відключень електроенергії. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.